Друзі, двадцять перше сторіччя на дворі, а люди досі не можуть відрізнити бурштин від пластику і продовжують палити намисто. Ой, що з вами робити, не знаю. Це натуральний бурштин, видно неозброєним оком. Також неозброєним оком бачу, тут теж підпалювали, потім шліфували сліди своїх експериментів. Натуральний, старовинний, вінтажний бурштин, колекційний або для чоток, кому як треба, гарний. Тут єдина тільки намистинка не бурштинова. Хто здогадається, яка? Знайти нескладно. Оце, бачите, підіжгли, потім заполірували. Одної їм здалось мало, вони ще одну підпалили. Це просто треш. Не можете відрізнити на око, ну скиньте фото. Ось цю теж палили, теж зашліфували. Боже. Вага. Зараз подивимось, яка вага. сорок грамів. Так, знайшли намистинку на бурштинову. Ось. Її дуже добре видно. Ось це вона жовтенька. Пластик. А все інше натуральний бурштин. Всім гарного дня.